Моє ранкове вітання понеділка, п'ятнадцятого грудня. Ви на каналі Творю для душі і я Лілія. Сьогодні саме в понеділок, п'ятнадцятого грудня, розпочинається тиждень вільної людини, який проходить в рамках спільного проєкту, який організувала Оленка Буганова «В'яжемо українською». На сьогоднішній день у мене на спицях є дві роботи, які я й беру в цей тиждень. Під номером один я беру свій светрик, який я в'яжу японським плечем. І так, ось у мене, я зараз так вам покажу, по низу маркерочок і по рукаву. Тут в мене нічого немає. Так як у мене обмаль ниточки, я вирішила, що я ось до цієї наку додам ось оцю алізе в два складання і методом Helix буду продовжувати своє в'язання цього светрика. Це мій номер один. І під номером два ще одна робота – це шкарпетки рандомні від Олі. І завданням цього місяця є, ми маємо зв'язати резинку два на два, потім маємо пустити візерунок, це коси в поєднанні з ажуром. І так як я не придумала ще, що я буду в'язати, ще не знаю. І бабусина п'ятка, мисок лопата. Тобто я розпочинаю своє в'язанечко, і ми з вами зустрінемося двадцять першого грудня, і я вам розповім про свою пророблену роботу. Дівчатка, вітаю вас! Сьогодні четвер, вісімнадцяте грудня. Хочу вам сказати, що на мене напала де чаклунка, де присуха із казочки Оленки Буганової. Чесно, сьогодні четверг, мені навіть нема вам що показати. У нас тривоги за тривогою, вчора було одинадцять. Не можу зібрати себе докупи, але це тиждень вільної людини. Хочу в'яжу, не хочу, не в'яжу, що хочу, то і роблю. І сьогодні хочу вам показати, що я пакую <clears throat> посилочки чарівницям добра. Трішки вам пошурудю. Ось такі дві посилочки підуть нашим поспішаєчкам. Тепер ось така посилочка, шапка, носочки і брелочок. Це діткам-сиротам. В цій посилочці снуд, шапка, рукавиці, носочки і Також брелочок. А в цій посилочці шапка, снуд, рукавиці, ось резиночки, шкарпеточки і брелочок. А ще пакую ось отаку посилочку. Дівчатка, тут, ой, вибача, вибачте, будь ласка, я зібрала всі свої шкарпеточки, які вам показувала. І хочу показати, що в мене ось іще хочу докласти сюди. Зараз одну секундочку. Ой, вибачаюся, дівчатка, у мене ось такі три пари шкарпеток. Я поховала їм кінчики, я їх уже вам показувала. Попрала, поховала кінчики і хочу також їх покласти до цієї посилки. Тобто сьогодні я хочу відправити посилки, які я в'язала протягом року для чарівниць добра. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні, дівчатка, вже неділя, підійшов до завершення передостанній тиждень цього року, який пройшов під назвою Тиждень вільної людини. Це тиждень, в який ми робимо все, що нам заманеться. В'яжемо, а можливо і не в'яжемо, можливо, щось інше робимо. І я, чесно кажучи, мені особливо немає вам що показати, особливих просувань в мене немає. Тому що цей тиждень був для мене досить і досить важким емоційно. Всі ви дивитесь новини, всі ви знаєте, що наш Бессарабський край буквально на декілька днів був відрізаний від Одеси, від України. Це дуже вплинуло на мій емоційний стан. І я зазвичай, ну, якби спасалася, рятувалася в'язанням. А цей раз щось пішло не так. В мене, ну, депресія розпочалася, це однозначно, а ще й такий треміт, в мене тремтить все тіло. Я так не реагувала від початку війни. Але добре, що все потихеньку стає на свої місця, тобто все потихеньку оновлюється життя на нашому краї. І все ж таки я щось в'язала. Я на цьому тижні відправила посилочку, в якій, ну, я побачите, вже вставила е, Як я знімала її, ховала я там кінчики в деяких, в деяких шкарпетках. А і що я в'язала? Я на цьому тижні в роботу брала всього-навсього дві роботи. Це рандомні шкарпетки. Ось, це була моя перша шкарпетка. Я відв'язала резинку два на два. Потім в мене має бути ажурний візерунок в поєднанні з косами. І що я зробила? Я буквально ось тут по холявці кинула три рядочки, кинула, зв'язала три рядочки ажуру. І потім я хочу, дівчатка, по одну сторону стопи, а з тієї на іншій, ось у мене вона стільки лише, ну, резинка відв'язана, я пущу по іншу сторону. І буде виходити, що з однієї сторони і з іншої в другій шкарпетці будуть у мене отака коса. Бабусина п'ятка, цього разу все вийшло добре. І ці все-таки шкарпетки я в'яжу собі для сну. Вони в'яжуться із верблюжої пряжі. І я думаю, що ось, ось так. Це моє другий, другий номер моїх, моєї роботи. А під першим номером я брала в роботу свій светрик, який у мене в'яжеться японським плечем. І так, знизу я нічого не робила, другий рукавчик нічого не робила, а все, що мені вдалося, у мене було відв'язано тут вісім рядочків. Ой, на сьогодні у мене, зараз я скажу, на сьогодні у мене шістдесят сім, тобто п'ятдесят дев'ять рядочків я відв'язала <clears throat> першого рукава. Роботи ще багато. Залиш... Залишився ще один тиждень, а мені ще половина рукава, ще один рукав і низ светрика. Я взагалі-то тиж... беру це в тиждень визволення спиці гачків. Не знаю, наскільки це все мені буде вдаватися, але мені потрібно його закінчити до тридцять першого грудня. Тому що, чому треба закінчити? Тому що в мене є таке завдання в бінго.
Зараз я вам покажу своє бінго, воно мені дуже подобається. Ось, розібратись у в'язанні японського плеча і зв'язати хоча б один виріб. А на сьогодні я ще хочу, дівчатка, сказати, що ви бачили мій звіт в іграшковому бумі, де я вам показала, тільки я вам там сказала, що в мене вив'язано дев'ять іграшок, а насправді у мене було вив'язано десять іграшок. Тому я вважаю, що я можу сміливо цю комірочку також закрити. І ще хочу закрити одну комірочку, це вив'язати маленькі залишки пряжі, які менші п'ятдесят грам. Я вам показувала ось цю серветку, я вам показувала два такі у мене були, ну, як сказати, дві корзинки з залишками, і ось ось ці шкарпетки, в яких неправильно зв'язана була п'яточка, невірно. І, тобто, я ці всі свої залишки, у мене дуже багато залишків, ще, дівчатка, дуже багато. Але саме ті, які менші п'ятдесят грам, я вив'язала. Тобто, я також можу тут поставити такий е, значечок. Що в мене залишається? Тобто, купити не більше двох кілограм пряжі. Я хочу сказати, що я е, з цим завданням також впоралася, але я на слідуючому тижні вам вже це все презентую в кінці слідуючого тижня, в кінці визволення. І в мене залишається ще, тобто в мене по факту в моєму бінго залишається три комірки. Купити не більше двох кілограм пряжі, просто я це все писала, я хочу вам це все показати. І е, зв'язати, взяти участь в е, рандомних шкарпетках, тобто в мене має бути четверта пара, і зв'язати светрик. І потім моє бінго буде все виконане. А чи впораюся я з цим завданням? Я вас чекаю в наступному відео, і ви про це все дізнаєтеся.